Близько двохсот п'ятдесяти людей звернулися до Європейського суду. Ця справа була вже комунікована, і Європейський суд вже готовий до ухвалення рішення в ній. Вона стосувалася вилучення земельних ділянок на території Севастополя і на території південного берега Криму. І, власне, я особисто там представляю щось понад сорок заявників. Справа дуже цікава. Про неї можна сказати те, що якщо в ній до суду зверталися не тільки громадяни України, в ній так само зверталися і, ну, як би це сказати, понаєхавши, в тому числі у яких Росія теж вилучала земельну ділянку, яку о, ті купили на окупованій території після початку окупації. Тому о, рішення у цій справі буде таким моментом істини, коли фактично Європейський суд відповість на питання, трохи в непрямий спосіб, але відповість на питання, чий Крим. І ця справа вже є передбачувана після того, як ухвалено рішення в міждержавній скарзі, тобто будь-які дії, які вчиняє окупаційна влада на окупованій території, вони є абсолютно незаконними. Тобто це буде чисте порушення, а це означає, що в тому числі і переоформлення права власності з громадян України на інших людей, це могли бути навіть громадяни України, які проживають на окупованій території після початку окупації, відповідно до законодавства Російської Федерації, воно не має ніяких наслідків. І поки що ми це рішення очікуємо.